Де це було? Десь я ж бачив цю картинку тільки що. Коротше. Просто вставив її. Десь, десь вона тут була, я її бачив. Коротше, тут просто о, все про літаки. Ну, вста- вирізки з літаків і щось прописано о, олівцем. Зацініть. Це щось максимально нове. Я в шокі. І він прям до кінця списаний. Це що таке? Call and Instruction Message Form. Якась отака виписка. Це, це типа факс, мабуть, або щось таке. Жесть. І саме прикол в тому, що все ж на англійській. Прикол. Вау. Да, і все про літаки виключно. Вирізки і прописи. Ви- Ну, якби я шарив, що тут написано ще, то окей. А так. Так, так, така знахідка. Це, мабуть, сама. ра- А, ну ми фотографії знаходили, ми листи знаходили, в принципі. Це щось е, з того. Е, з тієї опери. Так, у нас тут є отака штука, яка максимально не камільфо виглядає. Знову ж таки, написано, що тут а, щось крихке. Але судячи з того, як то все пакувалося, і судячи з того, що я тут бачу, то це в нас чергова порція книг.